З ранком, друзі. П'ятниця, п'ятниця, закінчення робочого тижня, п'ять хвилин, Олексій Ляшенко. І почнемо з чого? З вчорашнього. Чотири удари, чотири постріли по Запорізькій атомній електростанції. Це, друзі, напряга. Це, друзі, таке, така ситуація, коли не можна це... Це неможливо, щоб пройшло помімо вух. Це росіяни зробили провокацію для того, щоб е, щось їм було сказати на те, що вони переводять, е, хочуть перевести атомну електростанцію, вкравши у нас, забрати. Ці потвори фашистські забрали у нас електростанцію, нашу електростанцію атомну, і хочуть подати електрику на Крим, тому що там велика проблема і з водою була, зараз вони відкрили, але все повернеться назад, закриємо канал. І з електроенергією. Наші люди почали, диверсійні групи, партизани, треба валити ЛЕП. Вони хочуть переключити, обстріляли зараз атомну електростанцію, самі запросили зустріч, засідання Ради безпеки ООН. Перед Радою безпеки зробили провокацію, щоб показати, що українці не можуть контролювати і треба, і вони обстрілюють, начебто ми обстрілюємо електростанцію. Вони зробили цей е- шаг, щоб знову звинуватити нас, і щоб МАГАТЕ, ООН, Рада безпеки передала їм цю станцію. США і ЄС е, хочуть делімітаризацію навколо атомної електростанції. Ви ж розумієте, що якщо вони навіть в схрони ядерного топлива е, попадуть, ну їм плювати на наших людей. Вони будуть завозити туди смертників працювати, аби до них там доходила... Схрони це невелике буде, а ось місцевість там тридцять, сорок, п'ятдесят кілометрів, вона буде все. Все, як Чорнобиль. Їм, а їм плювати на це. Їм глибоко на це все плювати. А нам треба валити лі, лепи, лінії електропередач. Всі, що йдуть на окуповані території, окрім тих, які йдуть на наші території, які не окуповані. Треба гадити ось таким способом. Завалили, вони поставили, завалили. Завалили, вони поставили, завалили. Ну, така, друзі, система у нас. Йдемо далі. Латвійці браво, вони, Сейм признав Росію спонсором тероризму. Початок пішло. Ми признали, тепер Латвія. Хай йде. Потихеньку, потихеньку воно все буде нормально.
Вчора, це ж вчора також було, вчора в Ясиноватій, як ото кажуть, бавовна, хлопки знову по складах, браво. Ще браво нашим військовим. Від Мар'їнки, від Пісків, від Бахмуту вчора таки получили міндюлей ці фашисти російські. Не тільки їхні атаки відбили, а ще й покрошили їх там, як, як останніх, як останніх. Здається, Кривонос також, як і, як всі, хто, кого відтягують від корита, як всі, кому не дають, знаєте, не дають красти, не дають наживатися на людях, не дають витягувати з держави, знищувати державу, вони всі переходять на сторону ворога. Так от Кривонос зараз працює Ес Бе У, а, озвучив на якійсь прес-конференції отриману інформацію від іншого військового, який працює також десь там в Генеральному штабі або в цих структурах, про стратегічні плани наших Збройних сил. А він просто озвучив їх, начебто він не передавав, начебто він не консервував. Він просто в інтерв'ю одному з, з видань озвучив ці плани. <laughs> Розумієте? А він не знав, що це. Знав. Генерал, який вважає себе генералом, який служив в Збройних силах, який таємно отримав ці стратегічні плани, він чітко, відкритим текстом, відкритою, з відкритим зв'язком озвучив плани Зе Се У. Він зірвав деякі наші операції. Ось це називається зрада. І вона йде від одного головного конхветника. Дякую вам, друзі. Дякую за те, що ви робите, що ви підтримуєте, донатуєте і так далі. Ви знаєте, що треба робити. Головне підписуватись на мій канал. Україна переможе, до вечора.